Має назву банально дещо про любов. Генітальний герпес, гонорея. З Днем Святого Валентина, мила, знає весь Китай і вся Корея, що ти зовсім не огай ходила. Знають мої друзі, їх сусіди, продавець та наша листоноша. Скоро стінгазета в школі вийде. Увійти в історію ти зможеш. Після тебе тільки все палити. І ти знаєш, я не про мости. Курці точно зможуть довше жити, бо тримають інші у руці. З Днем Святого Валентина, мила, я прийду, мабуть, без подарунка. Вимий всі частини свого тіла та засунь до рота лише губку. Наступний, трошки новий, я його погано знаю, прочитаю так. Мій сусід по квартирі дещо дивний. У нього є 7 поганих звичок, 8 улюблених фільмів, ну і смішні окуляри. Після навчання він заходить у вини. Це також звичка, але непогана, якщо потім не являються примари. Любить нетрадиційне порно та поїсти. Як мама заварює мені каву і дає десятку на цигарки. Вважає себе найбільшим в світі атеїстом, хоча вірить у деякі лейбли. Ну, в нас різні смаки. У нього дивні стосунки з суспільством, він мріє стати демоном і блює від молока. Може, це пов'язано із травмами дитинства, коли з вікна впустили його малого хом'яка. Якщо чесно, я звикла до всього, навіть до дивних звуків вночі. Мені було б важко, невимовно без нього, бо в холодильнику стало б менше харчів. А може не це, а може щось інше. А може не це, а може щось інше. Я люблю, коли клацають вимикачі, і може насправді в нас спільного більше, ніж просто однакова пара ключів. І наостанок твір зі збірки має назву «Восьма». Я маю вставати о 8 ранку і клеїти пластир болючі мозолі, зрізати їх з м'ясом, складати у банку і сипати дозу подвійної солі. На дні заховати тінь рецидивів, подвоєну степінь, можливо, сумління, дірки від дешевих презервативів і ті, що давно заросли павутинням, давитися власною кров'ю та кашлем плювати у стік половину себе. Коли сліпить світло, тоді справді страшно, страшніше знайомих із МВД. Я маю вставати о 8 ранку і мазати маслом оголені нерви, емоції, враження, пхати у банку і хрін додавати, як в іншій консерві.
Як інші консерви.